Четвер. День Юпітера. Юпітер в римській міфології – це всемогутній бог неба, цар богів. Юпітер вважався повелителем грому та блискавки, а також богом світла. Четвер – це найкращий день тижня, так як ним керує Юпітер, найбільша планета. Символом цього дня є удача, духовність та багатство. Ця найбільша планета Всесвіту спонукає людину до добра, до оптимізму, до саморозвитку. Четвер – це день мудрості. Тому в цей день дуже добре буде спілкування з розумними людьми. Юпітер – це гігантська планета. Він випромінює більше енергії, ніж Сонце. Щастя по Юпітеру – ділитися радістю з усіма оточуючими. Під сильним впливом Юпітера знаходяться люди, які народилися третього, дванадцятого, двадцять першого, тридцятого числа кожного місяця. Колір Юпітера жовтий, тому в цей день дуже важливо носити щось жовтого кольору. В благосний день Юпітера присвятіть себе знанням. Нехай четвер подарує удачу.